Якщо ви спраглі і хочете пити воду, а замість води вам дати оцту, замість води, я не знаю, вам дати щось інше, солі розвести, то спрага стає ще більше. І якщо вам цілий час давати не те, то це вас розрушить. І ви постійно в пошуку звичайної чистої води. А тепер, якщо ви спраглі душевно, і вам постійно давати не те, ви постійно шукаєте, і воно постійно вас розрушає. А якщо ви спраглі духовно, а вам а вам кажуть, просто відпочинь, просто піди на, на рибалку. Тобто, якщо тобі душевною водою хочуть затамувати духовну спрагу, чи це відбудеться? Ви пройшли ті всі речі, ви вже відпочили, всюди прийшли, ви кажете, і все одно миру немає. У мене немає радості, я не розумію. У мене все добре, всюди добре, а радості, відчуття щастя нема. Кожна людина рано чи пізно зрозуміє, мені щось бракує. І ми ставимо ціль. Напевно, треба більше грошей. Напевно, треба кар'єру більшу, статус більший, ще щось. І ми знов шукаємо. Що шукаємо? Воду. Але питання, чи шукаємо там, де треба. Бо знов знаходимо, і вона нам не дає миру. Ну, не втамовує спрагу. То що таке жива вода? По логіці жива вода мала би втихомирити три спраги: фізичну, душевну і духовну. Тобто мало би прийти перше що? Мир і радість. Почуття, що мене люблять, я люблю. Почуття достойності. Не з того, що я щось зроблю чи не роблю. Не з того, що я кимось є чи не є. Це душевність, так? Мир приходить з духовного світу. Він наповняє те, що я роблю, те, що я маю. Чи ви зараз працюєте, чи ви зараз не працюєте, ви однаково які? Щасливі. Чи ми щось зробимо, чи не робимо, чи досягли, чи не досягли, чи ми успішні, чи не успішні, чи ми самотні, чи в подружжі, чи ми з дітьми, чи без дітьми, без дітей, ми щасливі. Тобто це жива вода.